Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас неділя, але я працюю, тому я вас запрошую провести цей день зі мною. Так, і поки я їду на показ, моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається двокімнатна квартира, яка знаходиться біля метро двадцять третє серпня. Квартира в трьох хвилинах ходьби, ходьби від метро, дуже гарний житловий стан, ціна тридцять чотири тисячі доларів. Згадуємо з вами разом.
Супермаркет «Клас» і метро. А ось наш будинок. Даже в будинку є чудо-маркет, дуже зручно, в тапочках вийшли та пішли в магазин.
Хочу вам показати двір. Ось такий затишний, тут дуже тихо, незважаючи на близькість до метро. Теплий цегляний будинок, квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинка. Ось така світла кухня, шість метрів. У квартирі дуже гарний житловий стан. На кухні пралка, у будинку газ. Ну, а за вікнами у нас зелені дерева та вулиця двадцять третього серпня. Далі санвузол. У санвузлі поміняно труби, нова сантехніка і є бойлер. Це кімната номер один, дуже світла, по всій квартирі поміняні вікна. Ось дивіться, як цікаво тут зроблено. Тут спальне місце, а тут місце для роботи. За вікнами вулиця двадцять третього серпня. Така дівчинка з кулькою. Все, що ви бачите на відео, залишається. І в цій кімнаті є такі шафки для зберігання речей. Кімната зачиняється на двері. Кімната номер два. Вона з балконом. На підлозі такий паркет. І особливість цієї квартири, у неї є такий балкон. Ось такий він просторий. Тут у нас панорамні вікна. І з цього боку видно метро двадцять третє серпня. Дуже затишна квартира, балкон просто топ. Мені дуже подобається.
Ця кімната площею п'ятнадцять метрів. Дивіться, яка гарна люстра, кондиціонер. І ось така дуже цікава картина ручної роботи. Хочу звернути вашу увагу на під'їзд. Він відремонтований, дах в ідеальному стані, і навіть у під'їзді маємо пластикові вікна. Ось така чудова квартира. Чекаю вас на перегляди.